Всім привіт, доброго ранку. Так, це питання за доїльний апарат. Який краще, який краще купити, який краще масляний або сухо, масляного або сухого типу. Ну, я б сказав би так, якщо ви його експлуатуєте, де дуже холодно, ну де прохладно реально в приміщенні і так далі і тому подібне, то краще сухого типу. А якщо нормальне тепле приміщення, нормальний теплий сарайчик, де він у вас стоїть, то масляний тип краще вважаю, тому що якщо умови теплі, нормальні, то масляного типу краще тим, що він смазується. Ну, він трошки довговічніший буде. Ну, але ж це ж таке, це припущення, тому що багато знаю випадків, що ну, десять років відпрацьовував. А якщо десять років відпрацьовує, без всяких там ремонтів, навіть заміни е, щіток, шикарно відпрацьовує і немає смислу ніякого е, обирати якийсь там апарат. Яку марку обрати? Дуже багато турецьких таких, французьких, Делаваль. Е, ну, дуже багато апаратів, реально, дуже багато, яких тільки немає. Ну, я не знаю. Сам, сам мотор, нормально оцей наш харківський АІД, шикарно відпрацьовує, шикарно по десять років працює. От у жіночки я купив, на, ну, беушний взяв. Він нормальний стан у нього, десь три роки у жіночки він відпрацював. Не знаю, скільки від мене відпрацює, масло замінив. Якщо є лишні кошти, краще апарат купити простий, навіть наш, тому що запчастин буде багато, вони будуть доступні, недорогі. А от уже якщо лишні кошти є, купити краще доїльний бітон. Бідон імпортний, резину, оці, силікон, все оці, колектор великий поставити і поставити попарне доїння. Воно якби імітація ручної дойки, воно трошки краще. Ну, хоча я дивлюсь, от у мене просте, немає лишніх коштів, щоб купити, оновити, купити бітон хороший на нього доїльний. Тому, в принципі, вистачає. Я б не сказав би, що треба заморочуватись. Ну так, самого бачка трошки він малуватий. Він літрів на сімнадцять, на вісім, ну він вміщає десь літрів п'ятнадцять. Це реально морока. Треба тридцятилітровий, щоб дві корови туди спокійно здоїти, потім вилити молоко. Ну, а, а так це морока, це переливання. Оце єдине. Апарат можна купити простий, наш український, ну краще новий. А все інше імпортне європейське. І тоді буде просто супер.